Всім привіт! Я знаю, що ви прийшли дивитися відео про монетизацію і продажі. Це буде, але я просто не можу з вами не поділитися красою, в якій я тепер живу. Так, йду шукати місце, щоб зняти вам це відео на березі Атлантичного океану, на найзахіднішій точці Європи. Це щоб до завдання зірочкою, бо треба, щоб не було вітру, але я надіюсь, в мене все вийде. Як думаєте, це місце підійде для того, щоб зняти вам відео? Я думаю, ви помітили, що зараз просто зі всіх труб кричать про те, що стає менше продажів. Але це не люди почали менше купляти. Це просто фокус уваги змістився, і ми тепер контент сприймаємо зовсім по-іншому. Тому треба переналаштовуватися на новий лад і почати продавати по-іншому. І сьогодні ми будемо про це говорити. Я впевнена, що це не перше твоє схоже відео, але проблема в тому, що більшість блогерів-експертів живуть в своїй мильній бульбашці успішного успіху і діляться тим, що насправді не працює в пересічної людини. Бо в реальному житті більшість живе своє звичайне життя, яке нам здається нецікавим, живе в звичайній не інстаграмній і не блогерській квартирі, працює на full-time роботі, коли ти після роботи можеш прийти додому і ще займатися блогом, або ж упахується в блозі, щоб нашкребти якось собі клієнтів і прожити місяць. Ну, <laughs> і звичайно ж, більшість боїться в розмовні сторіз вийти, не то, що там робити якісь великі складні сторітели. І я чудово вас розумію, бо за 4 роки блогінгу я пройшла через захід в нішу повністю з нуля, з нульового блогу, робота в офісі вдень і робота в блозі та з клієнтами вночі, омріяне звільнення і перехід на фріланс, емоційна і фінансова яма, бо ти розумієш, що, блін, фріланс – це ще й про пошук клієнтів, робота з топами ринку як наставник на їх проектах, поїздки за кордон на зйомки, які в мене з'явилися завдяки блогу, запуск своїх продуктів і стабільна монетизація блогу щомісяця на 100 тисяч гривень плюс, робота як продюсер в запусках інших експертів на 10 тисяч доларів. Ну і нарешті 2025 рік приніс мені переїзд в мою омріяну країну з депресивної Варшави. І це сталося завдяки блогу і розумінню, що я можу заробляти гроші з будь-якої точки світу. І так, мій шлях блогінгу схожий на американські гірки часом, але зате це шлях людини, яка пройшла всі етапи, яка точно знає, в що ви можете потрапити і як з цього вийти. Я знаю, як це гріти аудиторію 2 місяці і отримати 3 продажі. Я знаю, як це годинами писати сценарії до рілсів, які не заходять, які не приносять вам підписників. Я знаю, як це вигоріти з блогу і намагатися повертатися туди кілька місяців. Я знаю, як це продавати тоді, коли немає ні запитів, ні зацікавленості. І я точно знаю, як це відчувати себе недоекспертом. Все це я пройшла, але цей досвід мені дав розуміння, що дійсно треба робити з запусками, з монетизацією блогу, що дійсно вам буде приносити результат, а що навпаки буде зжирати енергію і не давати вам ніякого результату. Саме тому я вирішила записати це відео, бо розумію, що сотні з вас знаходяться на якомусь з етапів, які я перечислила перед цим, або ж одразу на всіх етапах. Саме тому ми сьогодні з вами розберемо 4 стратегії монетизації блогу у 2025 році. Але перед тим спочатку потрібно вичислити, на якому рівні ви знаходитеся. Перший ймовірний рівень – у вас немає взагалі продажів з блогу, а десь там затисався якийсь інтуїтивний продаж, непонятно звідки він взявся. Другий можливий рівень – це у вас є продажі в блозі, але вони не системні. Тобто у вас стається якийсь продаж в блозі, ви дуже сильно радієте, але взагалі не розумієте, як цей результат повторити і як зробити його системним. Ну і третій можливий рівень – це у вас вже є свій постійний потік клієнтів з блогу, але ви вперлися в фінансову стелю і не розумієте, як масштабуватися і як вийти за межі своєї фінансової стелі. Перший спосіб підійде тим, в кого була пауза в продажах, або ви тільки починаєте продавати і вам хочеться швидко заробити гроші. І цей спосіб я називаю мікроворонки в блозі та перші гроші. Вам може здаватися, що у вас повністю мертвий блог, або там тільки родичі та знайомі, і взагалі там ніхто у вас нічого купляти не буде. Але навіть з такого блогу ви можете отримати свої перші гроші і реінвестувати їх в набір аудиторії і в подальшому, звичайно, в більший заробіток. Наприклад, моя учениця Христя, в неї був повністю особистий блог, де вона постила ситуативний контент, який дивилися там знайомі, близькі та родичі. Що ми зробили? Ми зробили серію сторіс, серію Reels з цінністю, з закликом до дії в Дірект, і потім був зідзвон, і вже на зідзвоні Христя собі взяла двох клієнтів, тобто продала свої послуги для двох клієнтів і з цього отримала 1500 доларів. От, і якщо все правильно зробити, то далі ви частину з цих грошей реінвестуєте в просування, в упаковку свого блогу і далі вже можете робити системний результат.
Другий спосіб підійде тим, в кого продажі не системні, не постійні. От ви робите якийсь результат і просто не розумієте, як цей результат зробити системним. Цей спосіб називається впровадження системи вічного прогріву. Я думаю, ви помітили, що зараз експертів з кожним днем стає все більше і більше. Але чи задумувалися ви, який відсоток з цих експертів дійсно заробляє стабільно з блогу хоча б $1000? Може здаватися, що що таке $1000, але навіть таку суму дійсно заробляють одиниці, бо більшість продавати не вміє. Які помилки робить більшість? По-перше, звичайно ж, перетворює свій блог на таку енциклопедію корисного контенту. По-друге, взагалі не доносить цінність і просто продає в лоб: всім привіт, от в мене є таке, купуйте. Що дійсно потрібно для того, щоб класно продавати в себе в блозі? По-перше, це, звичайно ж, розуміння своєї цільової аудиторії і вміння говорити з ними на одній мові. Тобто спочатку ви взнаєте, що потрібно вашій аудиторії. Далі другий пункт – це розпаковка саме своїх сенсів. Тобто ви не сидите і не думаєте, блін, про що ж мені розказувати, що мені сьогодні показати, розказати, а ви чітко знаєте, які сенси ви можете доносити, що вам зараз треба показувати і про що ви взагалі. І ці два пункти, тобто розуміння аудиторії і розуміння себе, накладаються один на одного, і з цього будується правильний контент в блозі, і це являється третім пунктом. На моєму наставництві по монетизації свого блогу «Лабораторія жіночих грошей» є, звичайно ж, окремі модулі про те, які сенси з себе витягувати, як це робити, як це перетворювати в контент, як правильно аналізувати свою аудиторію, які питання задавати і що потім основне з цими питаннями робити, щоб це просто не залишилися якісь незаповнені і заповнені таблички, а щоб це дійсно перетворилося в класний працюючий контент. І в результаті у вас з'явиться 4 основні сфери контенту. Перша – це я впевнений в тому, що я зроблю результат. Ну, бо більшість людей сумніваються саме в тому, що вони зможуть. Друга сфера – це я впевнений, що ти експерт, який може дати мені цей класний результат. Третя сфера – я впевнений, що та ніша, в якій ти працюєш, яку ти мені транслюєш, дійсно та ніша, яка може вирішити мої проблеми. І четверта сфера – це я впевнена в тому, що твій продукт чи послуга – це саме те, що мені потрібно. Крім того, на моєму навчанні є окремі уроки по тому, як саме впроваджувати ось цю систему вічного прогріву з розборами сторіс, з покроковими інструкціями, щоб у вас не було питань, що робити з моїми розпаковками, аналізами і так далі, щоб ви точно це перетворили в класний працюючий контент. От, наприклад, моя учениця Ліза, вона прийшла до мене вже з доходом, Але її блог — це було саме про таку корисну користь. В неї був класний аналіз цільової аудиторії, але через те, що це був просто один образ такого сухого експерта, де про користь, вона не могла пройти в свою стелю в 1000 євро. Що ж ми зробили? Ми розпакували її сенси, доповнили аналіз цільової аудиторії, той, який в неї вже був, налаштували ось цю систему вічного прогріву правильними темами, правильними сенсами в блозі і змінили такий образ подачі інформації на той, який був ближчий до аудиторії, щоб вона саме зблизилась з аудиторією. І через таке проявлення Ліза за час навчання вже змогла вийти з 1000 євро на 1800 євро.
І ще я через те, що завдяки твоєму наставництву у мене 5 учнів цього місяця, то я теж нічого не встигаю. Встигаю тільки прокинутись, провести уроки, піти на уроки, знов провести уроки, і так по колу відбувається.
Третій спосіб схожий до першого, але він пасує тим, в кого вже є налаштована ось ця система вічного прогріву, є стабільний потік клієнтів, і ви просто хочете перейти вже на продаж своїх інфопродуктів, і цей спосіб називається швидкий запуск. Що взагалі відбувається? У вас є постійний приток аудиторії в блог, це дуже важливо. Якщо ви вже переходите там до запуску своїх інфопродуктів, так, після того, як ви вже напрацювали певну кількість людей на продаж послуг, ви можете це зробити на своїх активах один-два рази. Далі обов'язково у вас має бути постійний прихід аудиторії. У вас в блозі вже налаштована система вічного прогріву. Далі наступний пункт. Ви робите правильні рілси і правильні сторітелінги, так, з потрібними сенсами, з цінністю для аудиторії і вшиваєте туди CTA, тобто заклик до дії, щоб люди вам писали в Дірект. Ще раз, в чому різниця між першим способом? Так це в тому, що в першому ви можете так зробити, тобто набрати людей на свої послуги, коли у вас там була якась пауза в блозі. А в цьому випадку, якщо у вас налаштована система вічного прогріву постійно, і у вас постійно працюють рілси, то ви можете на індивідуальну роботу стабільно, постійно набирати собі таким чином клієнтів. Не менш важливим пунктом є, звичайно ж, створення правильного продукту, який аудиторія буде хотіти, щоб не було такого, що ви собі придумали якийсь продукт, вийшли в сторіс, розказали про нього, і всім на нього абсолютно пофіг, і ніхто на нього не реагує. Саме тому на наставництві я також з вами буду проходити від А до Я створення вашого продукту, створення оферу продукту, таким чином, щоб ви виходили в блог, розказували про нього, і люди дійсно розуміли, що це те, що буде вирішувати їхню проблему. Крім того, я знаю, що більшість людей впадає в паніку, коли їм кажуть, що, блін, тобі треба буде продавати, особливо якщо кажуть, що треба буде продавати там в переписках або на дзвінках, то всіх починається паніка, вони починають відкладати проявлення в блозі в якийсь довгий ящик, тільки щоб не комунікувати з людьми. Це абсолютно нормально. Я думаю, що ця фобія закладена в нас в кожного. Саме тому, що я роблю теж на своєму навчанні, це я з кожним один на один роблю симуляцію, де я граю такого, знаєте, найвибагливішого клієнта, щоб ви могли потренуватися закривати заперечення, потренуватися в офері свого продукту і щоб ви не боялися йти продавати до своїх клієнтів. Наприклад, моя учениця Аня, вона інстафотограф, класний інстафотограф, і вона вперлася в фінансову стелю. В неї одного разу вдалося зробити $2000 саме зйомок, але вона зрозуміла, що пахати треба буде страшно. І вище 2000 вона вже взяти не зможе, бо не може взяти більше клієнтів, і ціну якби вище підняти теж не може, бо ціна в неї абсолютно нормальна. Який тут може бути вихід, це вже запуск своїх продуктів. Тому що Аня за рік з нуля зробила дуже класний результат, побудувала собі стабільний потік клієнтів і зрозуміла, що вона вже пройшла той шлях, який зараз може передавати іншим дівчатам навіть зі своєї ніші, які також хочуть шукати собі клієнтів за допомогою Instagram. Що ми зробили? Створили їй новий продукт саме для ось цих дівчат, які хочуть збільшувати кількість клієнтів за допомогою Instagram. Додали правильні сенси в блог, рілси з закликом до дії, потренувалися в продажах, і тільки з запуску ось цього нового продукту в Ані вийшло зробити 1500 за час наставництва, хоча до цього цієї суми взагалі не було. Тобто ця сума додавалася до зйомок, до того, що вона робила до цього. Ну і четвертий мій улюблений спосіб, який пасує тим, в кого вже є і свій продукт, і система вічного прогріву в блозі, і ви хочете просто масштабувати той дохід, який у вас вже є в наявності. Ця система, я називаю її воронки та лід-магніти. Давайте зараз одразу така хвилинка теорії. Воронка – це продуманий нами шлях клієнта, по якому клієнт йде і по якому клієнт прогрівається до вашого продукту. Лід-магніт – це в нас корисний цінний матеріал, так, який ми даємо по кодовому слову чи за підписку, в який вже вшитий продаж вашого основного продукту. Звичайно ж, 2005 рік вже так змістив фокус уваги зі сторіс. Зараз сторіс краще використовувати для більш такого лайтового формату спілкування з вашою аудиторією. Якщо у вас буде забагато важких сторітелінгів в блозі, то вони навпаки будуть грузити людей, а не викликати бажання «хочу купити». Саме тому, крім сторіс, потрібно використовувати ще рілси, де ви будете вже детально доносити цінність себе як експерта своїх продуктів, послуг, те все, що ми раніше робили в сторіс. І я вам скажу так, якщо ви зараз виходите в сторіс з якимось класним сторітелом, ви його обов'язково маєте продублювати або там в пости, або в рілси 100%, бо сторіс просто через 24 години зникають, хайлайтси, скоріше за все, теж зникнуть.
Можливо, поки хтось буде дивитися це відео, хайлайтів вже не буде, тому дуже важливо це дублювати одразу ще в стрічку. Далі наступний пункт – це, звичайно ж, телеграм-канали з якимись глибшими подкастами, лонгрідами, сторітелами, де можна ближче познайомитися з вашою експертністю, ютуб-канали з уроками, розборами і корисними матеріалами, де ми можемо вигрузити відео довші, наприклад, як це, бо в сторіс ми такий контент сприймати не можемо. Ну і, звичайно ж, класні лід-магніти з класною цінністю, не просто тяп-ляп, аби що було, бо так всі роблять, а дійсно класні лід-магніти, які будуть виходити з аналізу цільової аудиторії і вести до продажі ваших продуктів та послуг. Які дії зробила я? По-перше, це, звичайно ж, класний аналіз цільової аудиторії. Ото, про що я вам говорила, про такі глибокі інтерв'ю. Взагалі, в ідеалі їх робити кожних там 6 місяців, або якщо у вас різко виросла аудиторія, навіть за кілька місяців, класно би було зробити теж такий аналіз цільової аудиторії, щоб краще познайомитись з тою аудиторією, яка у вас є. Далі з цього аналізу цільової аудиторії я виділила основні проблеми і бажання, от які зараз є, і які вирішення яких може принести людям таку трансформацію. Після цього я зробила лід-магніти, класні лід-магніти у вигляді уроків, у вигляді майнд-карт з різними схемами, корисними для блогу, де людина може подивитися або прочитати і вже це внідрити, вже щось змінити, і це дійсно їй принесе результат. Ну і побудувала схему воронок, в яких люди самостійно, тобто без моєї участі, це там робить бот, телеграм-канал і так далі, прогріваються до моєї експертності і прогріваються до мого продукту. Як ця система може виглядати? Йде прилив нової аудиторії, новий трафік в блог. Це перший етап. Або ж це можуть бути люди з вашого блогу, які дивляться Reels. З Reels вони попадають в Дірект. В Діректі бот видає корисний файл або посилання в Telegram. Людина потрапляє в Telegram-бот. В Telegram-боті вже отримує свої файли там, чи уроки. В боті відбувається догрів аудиторії через певні сенси, меседжі, які також ви один раз виставляєте, і вам не потрібно кожного разу це робити для кожної людини, тобто це все робиться автоматично. І потім йде заклик до дії на там стратегічну сесію або одразу на анкету передзапису, і йде продаж вже на ваш продукт. Або ж не обов'язково виходити за рамки Інстаграму, йти там в якийсь бот в Телеграмі. Це може бути так само там трафік, блог, Reels, або просто ваш блог і Reels. Потім людина переходить в Дірект, отримує або корисний файл, або якийсь урок на Ютубі. І далі ви вже догріваєте цю людину саме через Дірект, спілкуєтеся з нею, або це може робити бот, і так само запрошуєте її на стратегічну сесію, або ж продаєте вже через переписку і отримуєте продажі на свій продукт. Знаю, що для багатьох все оце, ця тема з воронками і так далі, звучить так трошки ніби з космосу, тому, звичайно ж, на моєму навчанні також є окремі уроки по тому, як робити воронки, як робити лід-магніти, щоб вони були працюючі, яка схема взагалі створення цих лід-магнітів, бо тут немає нічого важкого, коли ти знаєш структуру, схему, що за чим має бути, Тут немає нічого важкого. І, звичайно ж, є окремий модуль по запуску, якщо ви хочете вже зібрати групу на своє навчання, а не хочете працювати там індивідуально і збирати по одній людині. Що вийшло в результаті? До запуску моя фінансова стеля була в $2000. Це був продаж консультацій, продаж там якихось індивідуальних робіт з моїми підписниками, з клієнтами. І також в мене був один постійний клієнт, з яким я працювала. Ну, а запуск, тільки один запуск приніс мені $3000 з того, що я зібрала групу на своє наставництво. Ще один вам приклад для мотивації, що все можливо, це моя учениця Ельвіра. Її початкова точка, з якої вона до мене прийшла, це $400 як контент-мейкер в салоні на повну ставку, де їй треба було робити набагато більше всього, ніж просто як контент-мейкеру. І ще в неї був запуск її маленького продукту, до якого вона гріла місяць і отримала всього лише $600. Тобто така класична ситуація, коли працюєш багато, а отримуєш з цього дуже сильно мало. Тобто $1000 тоді, коли ти роботи зробив на набагато, набагато, набагато більше. Що ми зробили? Після детального аналізу цільової аудиторії, який до цього Ельвіра ніколи не робила, саме такий детальний, ми створили нову працюючу продуктову лінійку. Вичислили нові дії, які Ельвіра може робити, щоб продавати на більший чек. І взагалі, що робити для того, щоб дійсно почати говорити мовою своєї аудиторії. Далі ми допрацювали і переупакували її навчання по відеозйомці, щоб це дійсно було потрібно людям, і з нуля створили новий продукт, який Ельвіра може продавати на вищий чек. Ну і ясно, що працювати менше, а отримувати більше. В результаті Ельвіра зробила $2700 плюс-мінус за місяць часу. $2000 це було з продажу її навчань, хоча до цього було 600. І $700 це були послуги на монтаж і відеозйомки, бо коли ти по-новому починаєш проявлятися в себе в блозі, тебе починають помічати і тобі починають приходити заявки.
Виходить багато. <laughs> Ну, виходить добре. Тобто, ну, 2000 це 2000 доларів, я про ці гроші взагалі не знаю. Я навіть не думала, що я стільки можу заробляти.
Ну і я думаю, найбільша перемога – це те, що Ельвіра це все зробила без роботи контент-мейкером в салоні. Тобто вона прийшла на навчання і одразу звільнилася, бо повірила в те, що окей, все зараз піде, зараз я буду заробляти більше. Я надіюсь, ви тут ще слухаєте? Кожна з цих стратегій буде працювати в 2025 році. І тобі потрібно обирати в залежності від свого рівня і результату, який ти зараз хочеш досягнути. Чи це коротка дистанція, чи це вже гра вдовгу. Для того, щоб це точно працювало, тобі потрібне чітке розуміння твоєї аудиторії, тобі потрібен класний офер твого продукту, ну і, звичайно ж, сам класний продукт, який буде закривати ці проблеми. І далі потрібно під це все підлаштувати правильний контент в твоєму блозі.
Але, звичайно ж, це не чарівна таблетка, яка отак одразу тобі принесе успіх. Крім цього, потрібна дисципліна та систематичність. Та це ті кроки, які точно працюють, якщо ти їх робиш. Це перевірено не на одній людині, і це точно кроки, в яких я впевнена, і які точно будуть працювати в 2025 році. Але якщо ви передивилися це відео і все рівно не зрозуміли до кінця, що ж робити саме вам, я вас запрошую на стратегічний розбір. Це глибокий години, півтора години дзвінок, де ми розберемо з вами вашу ціль, декомпозуємо її, прорахуємо, скільки ви можете заробляти зараз, що вам потрібно для цього зробити, і підберемо реально діючі інструменти, які зараз потрібні. Я дуже вам раджу не зволікати, бо кількість місць обмежена. Щоб потрапити на такий дзвінок, заповнюйте анкету під цим відео, я вас дуже чекаю. Ну і, звичайно ж, лайкайте це відео, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на мій інстаграм, якщо ви ще на нього не підписувались. І до зустрічі в нових відео.